Гуляючи сквером Богдана Хмельницького в Черкасах, мимоволі помічаю споруду, яка височіє над замковим узвозом. Це сучасний корпус музичного училища, а в минулому чоловіча міністерська гімназія. Питання про будівництво постало на початку тисяча вісімсот дев'яносто першого року на одному з засідань Черкаської міської думи. Рудольф Гамер, це місцевий діяч і засідатель даної думи, запропонував доручити будівництво Владиславу Городецькому. Вже до кінця року на пагорбі з'явилася будівля в стилі модерн з використанням неороманської архітектури. Мало кому відомо, що до ансамблю чоловічої міністерської гімназії раніше входила також Свято-Преображенська церква, яка розташовувалася на місці сучасної бібліотеки Шевченка. Це також був проект Городецького, яким він зайнявся безпосередньо після чоловічої міністерської гімназії. На жаль, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році церква була зруйнована. Чоловіча міністерська гімназія на той час мала два корпуси. Один відводився для дирекції, для кімнат викладачів і навчання старших гімназистів, а інший для навчання молодших учнів. А взагалі ж звідки взялись гімназії? В тисяча вісімсот п'ятому році Міністерством освіти було прийнято рішення про те, що в кожному губернському місті має бути гімназія. В такий спосіб гімназії набули іншого рівня і тепер стали самостійною освітою. Суть гімназії заключалася в тому, аби підготувати учнів до вступу в вищі навчальні заклади, інститути.